Тим часом Володимир Зеленський звернувся до НАТО із проханням посилити протиповітряну оборону України. Про це він заявив під час спільного брифінгу із Єнсом Столтенбергом. Генсекретар НАТО сьогодні перебуває з офіційним візитом у Києві. Володимир Зеленський зазначив, що тільки протягом минулої ночі Росія атакувала нашу державу чотирма десятками шахедів. І ось ці атаки відбуваються майже кожної ночі, здебільшого по інфраструктурі та портах. А це загрожує безпеці не тільки України, а й продовольчій безпеці всього світу. Також під час зустрічі Зеленський та Столтенберг обговорили захист українського неба у зимовий період.
Говорили ситуацію з очікуваними атаками Росії на критичну інфраструктуру України, і у цьому зв'язку обговорили можливість постачання, те, що нам дійсно потрібно, постачання додаткових систем ППО державами-членами. Генеральний секретар погодився докласти своїх зусиль для допомоги, для підтримки нас в цьому питанні, для мобілізації держав-членів Альянсу.